Неприємний запах поту – це також є сигнал того, що у вас є проблеми в кишківнику. Чому? Тому що токсини, які утворюються, вони хочуть вийти саме з потовими залозами. І дуже багато людей скаржаться, особливо там мої пацієнти дуже часто приходять і указують мені на таку на проблему, а це достатньо неприємна проблема в суспільстві, тому що там жінки хочуть виглядати бездоганно, вони хочуть, щоб на них звертали чоловіки увагу, а в них там дуже неприємні від них запахи. І цю проблему можна вирішити, якщо ви почнете саме працювати з вашим харчуванням. Ну, тому що робота з кишківником, вона, в принципі, починається з харчування. Ви пропрацюєте верхні відділи шлунково-кишкового тракту, і тоді відновиться робота кишківника.